Доброго дня! А ми даруємо олію, якщо відповідаєте на три питання.
На питання ми відповідаємо, скажемо, а олію не візьмемо, тому що у нас вдома дуже багато.
Скажіть, будь ласка, ви олію купуєте?
Да.
А яка вартість літра олії?
Ой, ну где-то 50 с чем-то, 7 до 70 в магазине.
В магазині, да, купуєте? А скажіть, скільки має коштувати натуральна олія без додавання хімії?
Значит, пол-литра 50 на базаре, вот, а литра получается 100.
Згадаєте плюс-мінус 20 гривень, скільки коштує наша пляшка олії, ми вам подаруємо для того, щоб ви скуштували і зрівняли з базарною. Це теж не рафінована, зроблена натуральним методом, і вона не продається ніде в магазинах, це ми тільки почали виробляти.
Ну, если на базаре 100 рублей литра, то даже может и больше. Ну, 120.
116 гривень. Ви просто скуштуйте, дивіться, це не рафінована, але вона фільтрована. Вона за рахунок того, що фільтрована, вона не має такого насиченого смака і запаху, як звичайна. Вона не піниться і не стріляє. Це було дуже приємно з вами познайомитись. Гарного дня вам. До побачення.